Миші водять хороводи, хата ходором вся ходе. Мене зовсім це не хвилює, я на чилі релаксую. Втоптав вже корму я мисяку, примастив тихенько сраку. Дам я зараз хропака, непросте життя в кота. Щось мені ця магія ранку осіннього, якщо чесно, не дуже то й подобається. Її на вулиці так прохолодно, що мені навіть здається, що вже час з холодного капу оранжа переходити на гарячий. З якою-небудь булочкою. Угу. Так що неси сюди кофе і булочку, маман, давай бігом. Короче, рік назад моїй кожані щось в голову вдарило, і вона вирішила завести мені тік-ток. Да, другим заводять мишей, тараканів, а вона мені тік-ток. Ну, жлобство в неї в крові, понімаєте. Короче, дякую всім за перегляди, лайки і приємні коментарі. Я вас люблю. Миші водять хороводи, хата ходором вся ходе. Мене зовсім це не хвилює, я на чилі релаксую. Втоптав вже корму я мисяку, примастив тихенько сраку. Дам я зараз хропака, непросте життя в кота.